Скільки людей, стільки й думок, проте у цьому найголовніше – якість реалізації проекту. Тим більше, що це стосується наймолодших харків'ян – дошкільнят. Деякі батьки дітей п'ятирічок озвучили харківському міському голові ідею створення дитячих садочків у підземці. Щось на кшталт метрошколи, але для самих наймолодших.
Що стосується дитячих садочків, знаєте, це зовсім інша справа. Хочу сказати, що попит є. І коли у нас будуть канікули, коли у нас буде субота, неділя, то теж ми будемо залучати дітей, бо їх батьки хочуть, щоб тут були здійснені, знаєте, такі певні підготовчі, підготовчі заняття для маленьких харків'ян, які ще не пішли в школу, бо у них вік не дозволяє їм. Ми вивчаємо це питання, але зробити стаціонарний дитячий садочок під землею, тим паче у станціях метрополітену, недоцільно.
Харківський міський голова журналістам відповів абсолютно правильно. Бо він відповів не тільки як очільник міста, він відповів як батько. Він розуміє прекрасно, що в метрошколі наразі можна лише навчатися, і то недовгий проміжок часу. Ми ж в класах метрошколи проводимо лише по три уроки, незважаючи на те, перший це клас чи десятий клас. Бо які б прекрасні умови не були тут створені, а вони тут дійсно створені, тут затишно, тут красиво, тут цікаво, але все рівно це підземка. Крім цього, я думаю, спеціалісти з дошкільної освіти вам чітко скажуть, що є цілий ряд вимог, які необхідно підтримувати для того, щоб тут була дитина дошкільного віку.
Ось на цих архівних кадрах видно, які до війни були створені умови для наймолодших харків'ян у закладах дошкільної освіти. Відкрити дитячі садочки зараз неможливо, і головне – це безпека дітей. На жаль, кажуть вихователі наймолодших містян, умови, в яких повинні знаходитися діти, досить складно створити у підземці.
Ми своїм батькам пояснюємо, чому це неможливо. Діти дошкільного віку в садочку знаходяться цілий день з восьмої до п'ятої, інколи навіть там до сьомої вечора. За цей час дитина повинна мінімум два рази гуляти, дихати свіжим повітрям, у неї обов'язково повинна бути денна прогулянка. В дошкільному закладі організовується триразове харчування. І це харчування не може бути просто Ланчбокс, який би чудовий він не був. Повинно бути повноцінне харчування, де дитина отримує перший, другий компот, як то кажуть. Тобто і супчик, і м'яско з гарніром, і молочні якісь каші, і це все повинно бути свіже приготоване одразу на стіл дитини. До того ж, денний сон для таких дітей просто необхідний. Це малі діти, і без денного сну ще мозок трошки в них не справляється з цією життєвою ситуацією. І я так розумію, що просто неможливо організувати і це також під землею. Діти дошкільного віку ще не повністю контролюють якось свої фізіологічні потреби, тож нагайне стоїть питання про відвідування туалету, про організацію якихось душових кабін, бо це маленькі діти, і може трапитися все, що завгодно. А, як це зробити під землею в метро, ми не розуміємо. Тому е, батькам ми пояснюємо, що перебування дітей в підземній школі – це нормально, а ось дитячий садочок організувати неможливо.
Проте є і приємні новини для дошкільнят, кажуть у департаменті освіти. Це буде також перший досвід серед всіх міст України.
Ігор Олександрович проініціював прекрасну ідею. Ми не зможемо організувати тут роботу дитячих садків, але ми зможемо створити групи короткотривалого перебування, тобто дві-дві з половиною години, коли батьки у свій вихідний день приведуть дитину дошкільного віку, тобто з п'яти до шести років, і ми будемо працювати з цими дітьми по підготовці до школи. Бо найважливіше, найважливіше – це соціалізація. Ми прекрасно знаємо, що наші розумні батьки-харків'яни, вони й самі можуть навчити дитину читати і писати, і навіть англійської. Але для дитини, для її формування як особистості, їй потрібен дитячий колектив, їй потрібна соціалізація. Тому ми вже зараз будемо напрацьовувати логістику, бо це дуже важливо. Ми, поки метрополітен вибудовував нам класи, ми майже два тижні інтенсивно працювали над логістикою організації цього процесу. Зараз відпрацюємо логістику, попрацюємо з батьками, запропонуємо їм цю ідею. І я думаю, після Нового року, уже, мабуть, на канікулах, на зимових, коли батьки будуть вдома, ми їм запропонуємо прийти, привести малюків до метрошколи з метою підготовки їх до майбутнього навчання в перших класах.
Кожен обстріл для Харкова – це не лише випробування на міцність, оперативність та злагодженість всіх служб. Кожен обстріл і приліт – це колосальні руйнування. І зі значним обсягом всього того, що потрібно тут і зараз, аби перенести чергове лихо, Харкову допомагають міжнародні партнери. Такого роду допомога зазвичай відбувається відразу ж за декількома напрямками. Так було і після шостого жовтня, коли Росія нанесла удар по місту двома ракетами типу «Іскандер».
Перший етап – це безпосередньо після декілька годин після прильоту. Ми бачили, як фонди приїжджали з гарячою їжею, як фонди надавали психологічну допомогу та ремонтні набори. А другий етап – це вже після прильоту. Ми бачимо, що декілька фондів при координації ОЧА та заступника міського голови Світлани Олександрівни Горбунової-Рубан згодились для того, щоб оказати матеріальну саме допомогу. Тому у трьох районах міста було організовано п'ять локацій, де люди саме реєструвалися на матеріальну допомогу, виплати від ООН близько десяти тисяч гривень на одну людину. Ми можемо казати про понад вісімсот сімей, які наразі потребують цієї допомоги.
Ще один важливий напрямок – відновлення понівечених квартир та будинків харків'ян. Зараз хоч і вікна зашиті О С Б-плитами, але представники міста готують вже списки тих, кому завдяки міжнародним організаціям замінять ці О С Б-плити на склопакети. Більше того, декому завдяки міжнародним фондам проведуть і ремонти в оселях. Якщо в цифрах, то лише через останні обстріли ремонти в квартирах потребують вісімсот родин.
Декілька фондів вже зараз зголосилися на те, щоб зробити скління у деяких квартирах. А також ми очікуємо на теплі речі для людей, що найбільше постраждали, тобто для там, дітей, для матерів та так далі. Від У В К Б ООН, тому що ми розуміємо, що через цей приліт багато людей сталося без усього там найнеобхіднішого.
Взагалі, якщо підвести підсумки тієї допомоги, що отримував Харків протягом дві тисячі двадцять третього, то вона неоцінена для міста, оскільки завдяки фінансовій допомозі Харків має змогу зашивати вікна О С Б-плитами, ремонтувати і відновлювати все те, що руйнують рашисти.
Якщо ми кажемо про ту допомогу, яку міжнародні фонди цього року оказали щодо ремонту квартир, щодо скління, ми говоримо про понад трьох тисяч квартир, що мали можливість бути, претендували на заміну окон та були замінені, а також на ремонт саме всередині. Це міжнародні фундації, такі як У В К Б, ООН і А М, виділили понад десять мільйонів доларів на те, щоб провести ці роботи у місті Харкові. Ключовим таргетом було саме ремонт на Північній Салтівці, як найбільш постраждалим районом. І ми зараз спілкуємося і вже маємо домовленості, що об'єм на скління збільшиться у п'ять разів наступного року.
Транспортний хаб з торгово-розважальним і культурним центрами. Таким в перспективі у Харкові може стати приміський вокзал «Левада». Це один із тих пілотних проєктів, що підготувала команда харківських архітекторів в рамках відбудови Харкова, міста майбутнього. Локація його реалізації – район станції метро Гагаріна вздовж однієї з ключових магістралей Харкова. Це якраз те місце, де зосереджені приміське ЖД-сполучення, автовокзал та міський громадський транспорт. І все це архітектори планують не лише поєднати, а й додати креативних рішень, що суттєво видозмінить структуру всього мікрорайону Левада.
Станция Левада – это серая станция с, условно говоря, серыми территориями вокруг. <clears throat> На сегодняшний день с учетом новых требований по безопасности, по, по инклюзивности, безбарьерному доступу. То есть эта станция устарела на сегодняшний день по очень многим причинам. Мало того, что эта зона такая как бы неблагополучная, потому что вот зона вокзала, тем более эта станция открытая. И вот идея в том, чтобы <clears throat> накрыть эту станцию большой такой платформой, сделать ее безопасной, сделать так, чтобы люди из станции метро на эскалаторе могли подняться на одну площадку и по этой площадке попасть уже к пригородному поезду. Очень важно, чтобы люди могли под закрытой безопасной площадкой проехать или пройти к автовокзалу, там сесть на автобус. То есть такой некий <clears throat> транспортный узел, который сделает возможным пользоваться им безопасно для пассажиров.
Та окрім архітектурних рішень, що передбачені для того, аби створити ідеальні, а головне безпечні умови для пасажирів, цей об'єкт планують перетворити на ще одну рекреаційну зону.
Это площадка, которую мы накрыли станцию Левада, а мы там делаем парк, делаем новое пространство для отдыха, делаем рестораны, делаем кафе. То есть таким образом эта площадка из такой серой и непривлекательной становится таким просто изюминкой этого района. А мы там применяем зеленые кровли, то есть даже можно прогуливаться, пробегаться и проезжать на велосипеде по кровли этого здания.
За словами архітекторів, цей об'єкт буде збудований паралельно проспекту Гагаріна, не перетинаючи його. І, що найголовніше, в проєкті враховані всі безпекові заходи, що зараз дуже на часі. Мова про підземні платформи, переходи, укриття та систему сповіщення. Поки це попередні плани щодо перетворення району Левади. Терміни, коли цей проєкт буде втілений в життя, архітектори тримають у секреті.
Зроблять найближчим часом і зроблять все якісно. Харківські комунальники продовжують роботи з відновлення житлового фонду міста. Ось на Північній Салтівці ремонт вхідних груп, що мали доволі непрезентабельний вигляд, а сходи взагалі були в аварійному стані. Зійти ними людям літнього віку було не досить комфортно.
На даному об'єкті ка пе Х Р Б П виконує плановий поточний ремонт вхідної групи будинку. На зараз вже було виконано ремонт стін і виконується ремонт сходів. В подальшому буде виконуватись ремонт покрівлі над вхідною групою. На даному будинку ми маємо дві такі вхідні групи. Сходи були розтрощені настільки, що не підлягають ремонту. Тому ми виконуємо будівництво їх заново і потім для зручності людей будемо укладати їх плиткою. Взагалі, силами ка пе Х Р Б П було виконано майже двісті п'ятдесят вхідних груп. Також було проведено ремонт майже дві з половиною тисячі квадратних метрів м'якої покрівлі та шість з половиною тисяч квадратних метрів жорсткої покрівлі. Також ка пе Х Р Б П виконує закриття контурів, і на сьогоднішній день ми вже зашили порядка шістнадцяти тисяч квадратних метрів контурів. Ремонтні роботи тривають. Доки дозволяє погода, ми намагаємось виконати все по максимуму до холодів. Робимо все можливе для комфортного проживання харків'ян.
Вони навіть зараз у прохолодну і дощову погоду не пустують. Сюди можна безперешкодно прийти, аби зігрітись, випити гарячого чаю та зарядити свій мобільний. Все це про пункти незламності, що у більшості своїй розміщені у навчальних закладах міста. Всього по Харкову таких пунктів більше семи десятків. Одночасно вони можуть розмістити майже тринадцять з половиною тисяч людей. У Новобаварському районі пунктів незламності дев'ять, з них один у терцентрі, а вісім у закладах освіти.
Наш пункт незламності працює вже більше року. За час роботи він оснащений і ліжками, і спальниками, павербанками, посудом, чайниками, буржуйками, дровами, всім необхідним, що потрібно бути тут, коли трапиться блекаут. Блекаути, на жаль, ми вже пережили. І тут мешканці нашого мікрорайону знаходили собі пристанище. Це було більше двохсот людей на один день. Всі кімнати були зайняті людьми, всі подовжувачі ми забирали із кабінетів і підключали всю техніку, яку люди хотіли заряджати. Це і ноутбуки, це і гаджети, це і телефони, звичайно, це і ліхтарики. Відказу нікому ні в чому не було. У нас тут є великий запас питної води, є заварка чаю, є кава, є цукор, було печиво. Нам підвозили продукти найнеобхідніші. Це галети, це печиво, це вафлі, які ми роздавали людям. Багато було діточок, які гралися у нашій такій організованій ігровій зоні. Літні люди відпочивали, а молодь, як правило, бавилась кросвордами, які ми розкладали тут на столах. Отак проходили ці важкі дні, але люди були дуже добрі, дуже емоційно, позитивно налаштовані, бо всі умови, які необхідні, вони були для них створені. А ще головним фактором є те, що вони більшість друг друга знають, бо це сусіди, які багато років, звичайно, спілкуються. Літні люди сиділи і розмовляли, а молодь рухалась, звичайно, весь час. І така була дружня, дуже дружня атмосфера, яка притаманна нашому місту-герою Харкову. Ви знаєте, ми не дуже переживаємо, якщо, не дай Боже, трапиться блекаут, бо у нас є все. У нас є генератор, який підключений і перевірений в цьому році. У нас є запас палива, у нас є дрова, у нас працюють буржуйки, у нас є все необхідне для того, щоб люди могли перебувати. Але я хочу побажати всім харків'янам і всім українцям, хай нічого не трапляється. І щоб ці іспити до нас не прийшли в цю зиму, але ми їх можемо зустріти достойно. Ми до цього повністю готові.
Усі комунальні пункти незламності на сто відсотків готові до цілодобової роботи під час можливих блекаутів, підкреслив мер міста Ігор Терехов. Розташування пунктів незламності для зручності людей відтепер є і у застосунку «Дія». Там за допомогою інтерактивної карти можна знайти найближчий пункт у кілька кліків. Її можна завантажити та користуватись нею навіть без інтернету.
двадцять третього жовтня ми розпочали опалювальний сезон. Ми розуміємо, що він може скластися дуже важко, тому дуже серйозно готувалися. На сьогодні ми вже на сто відсотків підключили усю соціальну сферу. Я маю на увазі, що це медичні заклади, школи частково, які десь, десь в якомусь режимі працюють. Крім цього, хочу сказати, що уся соціальна сфера зараз з теплопостачанням. Що стосується житлових будинків харків'ян, то сьогодні вони підключені на дев'яносто один відсоток, і ми продовжуємо працювати для того, щоб підключити на усі сто відсотків житлову сферу в місті Харкові. Тому працюємо. Що стосується дійсно тих протоколів і тих гіпотетичних ситуацій, які можуть скластися у місті в зв'язку з ворожими обстрілами, так, ми дійсно маємо певні плани, декілька планів щодо можливих подій, тому працюємо для того, щоб забезпечити теплом харків'ян. Маємо дуже такий важкий досвід минулого опалювального сезону, коли нам приходилось вісім разів перезапускати повністю систему опалювальну в місті Харкові. Тому ми розробили певні плани. Ми збудували такі модульні котельні, які можуть працювати автономно, не зважаючи на локдаун, бо вони обладнані генераторами, і ми будемо подавати тепло у будинки харків'ян. Крім цього, так, дійсно у нас працює сімдесят п'ять пунктів незламності, які теж повністю обладнані, обладнані для того, щоб там могли перебувати люди, харків'яни, вимушені переселенці, до речі, яких у нас дуже багато, по статистиці десь близько п'ятсот тисяч вимушених переселенців з Донецька, Луганська, Херсонської, Запорізької областей, які зараз перебувають у місті Харкові, вони теж можуть перебувати у пунктах незламності.
Про важливе, актуальне і те, що очікує на Харків, міський голова Ігор Терехов зустрівся з харківською молоддю. Традиційно вже за кавою та чаєм. Під час такої неформальної бесіди говорили і про особисте, і про перспективні проекти, і те, наскільки від молоді залежить подальша доля міста. Мер Харкова закликав молодих та ініціативних долучатись до громадського життя. І найголовніше зараз, аби харків'яни, які в інших містах та країнах, вірили в свій рідний Харків.
Нам потрібен промоушен міста. Головне, щоб сьогодні харків'яни мали надію і віру В те, що вони будуть повертатися, в те, що це місто буде розвиватися тими темпами, яке жодне місто не розвивається, а так воно і буде. Тому я дуже хочу, щоб ви залучились до того, щоб, знаєте, набирати цей темп, цей ритм і казати, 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 знаєте, вдалблювати у голови людей, у голови тих, хто вимушен був поїхати. Ні, ви там не залишаєтесь. Вам потрібно буде повертатися. Хто хоче, повертайтеся сьогодні. Важко буде, важко, але ж ви харків'яни, харків'яни, повертайтеся. Оце головне. І молодь потрібна. Нам потрібна молодь.
Торкалися і дуже серйозних тем: раціональний розподіл бюджету міста в умовах війни, важливість військових, нові проекти, що згодом дозволять школярам та молоді навчатись і займатися в повній безпеці, про вартість опалювального сезону для Харкова, культуру та спортивні заходи, інноваційні проекти та навіть про транспортну реформу. І все це, на думку Ігоря Терехова, залежить, зокрема, і від ініціативи молоді, від того, наскільки вона прагне бути частиною міста.
Я дуже хочу і сподіваюся, що у руках молоді буде і влада, і буде розвиток нашого міста. Для нас це дуже важливо, бо ви повинні розуміти, що сьогодні дуже багато людей віддає своє життя для того, щоб зберегти цілісність України, для того, щоб ви, молоді люди, мали змогу, перш за все, жити в Україні, жити в нашому місті, українському місті, місті Харкові, місті Героїв. І я дуже хочу, щоб ви приймали активну участь у суспільному житті. Для мене це важливо, для нас це важливо, для всіх, бо ви той генератор майбутнього і той генератор креативних ідей, який буде локомотивом, потягом руху міста у правильному напрямку. Тому закликаю вас, будь ласка.
Зокрема, для себе я помітив таку е, цікаву річ, що е, я знаходжуся, ну, е, у колі, скажімо так, мотивованих людей, які задають багато питань, і таким чином е, я, задаючи питання меру, е, можу відповідати своїм друзям, і е, таким чином е, встановлюється конект з більшою кількістю людей, більшою кількістю містян та е, встановлюється взаєморозуміння більше з владою.
Частиною міста буде дуже важливо, як на мене, бо я люблю своє місто, я тут живу, попри війну я не виїжджала і не плану, не, не планую цього зробити. Такий формат, він дуже крутий, особливо для мол-, для молоді. Ми зможемо просто поруч поспілкуватися з нашим мером, і він може відповісти на наші будь-які запитання.
Як він казав сьогодні, тільки, тільки правду, і це було так, і він нічого від нас не скривав, і допомагав нам, і допоможе, ми в нього віримо, тому це дуже круто, що ми так, так близько знаходимося до нашого мера, скажімо так.
І найбільше зачепило це любов харків'ян до Харкова і те, що це адміністрація підтримує це. І саме наш міський голова це також підтримує, і що усі наші студенти хочуть повертатися, наша молодь хоче повертатися. І ми знаємо, що ми надалі будемо підіймати Харків, працювати над тим, щоб поширювати наші знання і допомагати наступним нашим поколінням.